Наразі немає ніякого сталого процесу, немає ніяких регламентів. Це призводить до того, що багато даних в процесі втрачаються або дублюються, або аналізуються багато разів різними підрозділами, з різними аналітиками і так далі. Тому це перше питання. Потрібен якийсь сталий процес, якийсь регламент роботи, синхронізації всіх цих даних. А другий момент, з яким ми стикаємось, це кодифікація програмного забезпечення, бо наразі немає якогось регламенту кодифікації, і, відповідно, цей процес ніяк не рухається. І третє питання – це момент залучення фахівців до розробки, в першу чергу, за кордону. У нас зараз за кордоном багато українців, багато людей, треба створювати якісь умови, за якими можна буде їх залучувати до роботи по цьому OSINT напряму, а також того, щоб вони повертались до України.